Добрий день, мене звати Сергій Самойленко. Я менеджер компанії «Enza Zaden», і ми зараз знаходимося на полях господарства «Транспорт Товар», що на Чернігівщині. Зараз ми з вами знаходимося на посівах ендивію сорту Парманс. Парманс – це стабільний сорт, який рекомендований для всесезонного вирощування. Він не стрілкується, не має крайових опіків. Дуже добре підходить для переробки, для споживання в свіжому вигляді, ну і так само в сумішах. Зараз ми подивимося внутрішню структуру ендивію Парманс. Він дуже добре розбирається. При застосуванні затінюючих ковпачків ми можемо висвітлити середину розетки. От, і вона тоді матиме контрастний світлий такий, світлу ділянку. Дуже низьке кріплення листків, дуже добре розбирається. Фактично в один зріз всі листки розпадаються.